Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами швиденько приготуємо ось такий простенький кекс із кисломолочним сиром та родзинками. Тісто для такого кексу готується буквально за декілька хвилин, тому можна відразу ставити духовку на розігрів до температури сто вісімдесят градусів. Ну і продукти мають бути також кімнатної температури. У мене м'яке вершкове масло, я залишала просто при кімнатній температурі, можна за потреби розтопити у мікрохвильовці. Сюди додаю цукор, до цукру я також додала чверть чайної ложки солі і додаю сюди ще пакетик ванільного цукру. І за допомогою міксера збиваю все до однорідності і до пишності. Після того, як наша цукрово-масляна маса ось посвітлішала і набула такої більш повітряної структури, буду додавати кисломолочний сир. Кисломолочний сир має бути обов'язково із високим процентом жирності. У мене це домашній сир. Якщо купований не менше, аніж дев'ять процентів, бажано навіть і вище. І ще один такий момент, сир має бути такий більш пастоподібний. Якщо ж він зернистий, то попередньо його потрібно або перетерти через сито, або просто пробити блендером. Знову за допомогою міксера буду все перемішувати. Додаю яйце, у мене воно достатньо великого розміру, тому взяла одне, якщо яйця будуть маленькі, тоді краще взяти два. І знову все до однорідності перемішаю. Тепер додаю сухі інгредієнти, просіяне борошно у мене тут із розпушувачем. Буду поступово додавати, не все відразу, по декілька ложечок. І щоразу буду до однорідності все вимішувати. В результаті у нас виходить ось таке доволі густовате тісто, однорідне, і в кінці я додаю родзинки. Родзинки я попередньо залила гарячою водою, вони в мене хвилиночок п'ять постояли, я воду злила і родзинки просушила. Викладаю в тісто і добре все вимішую. Тісто я переклала ось таку прямокутну форму, яку попередньо застелила пергаментом, розрівняла поверхню і ставлю у духовку. Як зазначала раніше, температура має бути вже сто вісімдесят градусів. По часу орієнтовно знадобиться нам тридцять-сорок хвилин. Мій кекс випікався у духовці рівно тридцять хвилин, практично повністю він в мене вже охолонув і традиційно хочу його трішки посипати цукровою пудрою. Ну ось, власне, і все. Наш кекс на цьому повністю готовий, можна кликати родину і пити чай. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.